Коли я бачу, як українці реагують на те, що Росія вкотре використала багатомільйонну за вартістю ракету, аби знищити там кіоск або поламати Кличків прозорий скляний міст, мені хочеться таким людям сказати: чому ви смієтеся? Чому ви гигочете, мовляв, які росіяни дурні? Особливо достойне жалю таке явище, коли так поводяться експерти і ті люди, які ведуть свої канали. Адже це дуже просто і очевидно, те, що Росія витрачає коштовні ракети на знищення кіоска або моста, який ніяк не стосується до військових дій, означає одне – те, що вони ведуть війну на виснаження. Адже по країні, куди щодня прилітають ракети, ніхто не зацікавлений вести в ній свій бізнес, вкладатися і інвестувати. Хто буде відкривати новий бізнес, якщо він розуміє, що сьогодні, завтра, післязавтра в його приміщення може прилетіти ракета? Інвестиційна привабливість України через це прямує до нуля. І Росія це чудово розуміє. Повторюсь, те, що вони роблять, означає дуже просту річ. Вони роблять ставку на виснаження нашої економіки і нездатність в майбутньому, як вони сподіваються, найближчому, нездатність України протистояти більш сильній російській економіці та її військово-промисловому комплексу. Звісно, він теж обкладений санкціями і не розкошує. Але в даних обставинах таке рішення Росії вести війну на виснаження – це єдиний хороший варіант в ситуації, коли хороших варіантів уже не залишилося. У Росії велика історична інерція, і вона не може просто зупинитися і перестати робити помилки. Вона буде робити всі помилки, до яких зможе дотягнутися.
Тож, коли ви бачите, як експерти у студії гигочуть з того, що ракета знищила кіоск, і навіть прямим текстом говорять, ми не розуміємо, що їм це дає, вони або не експерти, або приховують свої справжні думки. І у всякому випадку не потрібно плодити ось це недоумкувате смайликування постів з руйнуваннями курників ракетами за мільйони доларів.